Командира восьмого полку Національної гвардії України Олександра Охріменка нагородили орденом Богдана Хмельницького другого ступеню. Вінницький юрист Григорій Жовмір розробив спальники та жилети з підігрівом для оборонців. Вона мріяла з татом піднятись на Говерлу, але він загинув напередодні Великодня. Історія доньки нацгвардійця, восьмирічної Варвари Токарчук. Командира восьмого полку оперативного призначення імені Івана Богуна Національної гвардії України полковника Олександра Охріменка президент нагородив орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Відповідний указ опубліковано на сайті Офісу президента. У повідомленні йдеться, нагороду присвоєно за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Військову частину Олександр Охріменко очолив цього літа. Полк звільняв Білогорівку, зараз тримають рубежі на Донеччині та Луганщині. Це друга державна нагорода для Олександра Охріменка. сьомого вересня цього року його нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Військовому льотчику Вадиму Ворошилову на псевдо Карая у Верховній Раді президент вручив орден «Золота зірка». Указ про присвоєння звання Героя України льотчику Володимир Зеленський підписав напередодні Дня захисника.
Присвоєне звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Ворошилову Вадиму Олександровичу, майору.
Нагадаємо, клопотання про присвоєння пілоту звання Героя України ініціював командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. дванадцятого жовтня майор Повітряних сил Збройних сил України Вадим Ворошилов на псевдо Карая виконував бойове завдання на літаку Міг двадцять дев'ять. Цього дня у небі над Україною він збив п'ять дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість» і дві крилаті ракети росіян. Під час виконання завдання літак зазнав пошкоджень. Льотчик спершу відвів його від Вінниці, а потім успішно катапультувався.
Вінничанин Григорій Жовмір розгортає спальний мішок. Каже, це виріб два в одному. За потреби його можна використовувати і як ковдру. Крім того, має підігрів.
Нагріваючі елементи знаходяться безпосередньо ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Шити спальники з підігрівом юрист за фахом Григорій Жовмір почав два місяці тому. Каже, було багато запитів від військовослужбовців. Над розробкою спального мішка разом із командою швачок працював місяць.
Потрібно було зробити саме макети, потрібно було знайти ці елементи, потрібно було їх замовити.
Е, Потрібно було саме зробити викройку і ті необхідні речі для реалізації даного виробу. В чому допомагали мені е, колеги, швеї, е, технологи.
Нагріваючі елементи, які вшиті в спальник, працюють від павербанку. Тканину використовують водонепроникну, всередині штучне хутро.
Людина може підключити павербанк, буквально е, за дві-три хвилини павербанк нагріває нагріваючі елементи, які підігрівають спальний мішок всередині. Е, Сам спальний мішок складається з м, зовні це водонепроникна тканина, е, після чого йде спеціальний е, термобар'єр, це фольга, після чого йде синтепон, е, нагріваючі елементи і штучне хутро, яке забезпечує комфорт, теплоту.
Працює спальник в трьох режимах, нагрівається за дві-три хвилини.
Перший режим – це червоний, е, він самий теплий. М, Потім йде в нас синій та зелений. Е, Особа е, може коригувати будь-який нагрів, температуру нагріву особисто.
Олена Прошина до повномасштабного вторгнення шила сукні. Коли її знайомий юрист запропонував шити спальні мішки з підігрівом, ідею сприйняла скептично. Тепер розуміє, річ потрібна і цілком реальна для виконання. У спальнику вісім нагріваючих пластин. Вшиті вони так, аби тепло розподілялось по всьому виробу.
Розподіляємо по всій довжині, е, щоб було е, тепло в ноги, е, тепло було по всьому тілі. Е, Розподіляємо це все, щоб рівномірно везде воно нагрівало.
Наразі Григорій та Олена працюють над ще одним виробом – створюють жилетки з підігрівом. У швейному цеху працює шестеро жінок, серед них Аліса Бондар. Каже, технологія для неї нова, тому поки що встигає відшити дві жилетки за зміну.
Довго, тому що тут е, провода, щоб їх не зацепити, е, так прошити треба акуратно, щоб е, провода не попали під іголку.
Це пробна партія жилеток, каже Григорій, відшили таких двадцять, а спальників за два місяці виготовили понад триста. З них тридцять штук надали безкоштовно військовим на передову. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Це я в тата на руках, а це біля нас мама стоїть з прапором України. Це таке велике на- наше сонце, яке висвітить після перемоги.
Тато восьмирічної Варвари – нацгвардієць. Загинув, захищаючи Україну. Дівчинка намалювала себе в татових обіймах.
Мій батько в формі, тому що він пішов захищати нашу Україну.
Варвара розповідає, разом з батьком мріяли підкорити Говерлу. Саме тому й намалювала, як вони піднімаються на вершину. Роботу надіслала на конкурс «Я у безпеці з Ем Ве Ес», в структурі якої служив її тато.
На його день народження хотіли піднятися на Говерлу, але так вийшло, що він пішов воювати, і ми не встигли це, цю мрію здійснити.
У Варвари з батьком був тісний зв'язок, розповідає дружина загиблого воїна Світлана.
При народженні, коли дитина народжується, її кладуть на груди матері. А у нас так склалися обставини, що Матір'ю був він при народженні Варвари, йому на груди ставили її. Вони з батьком дуже схожі, у них однаковий погляд, у них однакові очі.
До повномасштабної війни Андрій Токарчук п'ятнадцять років працював лікарем-стоматологом у Бару. Ще другого березня, розповідає Світлана, Андрій приймав пацієнтів у лікарні, а вже третього вирушив в частину. За два тижні на фронті командував стрілецькою ротою на Донеччині.
Він пішов служити в Національну гвардію України. Мені здавалося, що це ось дві-три неділі і воно закінчиться. І, можливо, і на цьому не потрібно акцентувати увагу, він там, де має зараз знаходитись.
Андрій Токарчук загинув дев'ятнадцятого квітня неподалік Солодкого на Донеччині під час мінометного обстрілу.
То я знала, що там хлопці будуть їхати туди, там, де знаходиться безпосередньо Андрій. І ми з мамою Андрія напекли пасок. І я тішуся, що мій чоловік через п'ять днів буде Пасха, з побратимами поїсть домашнього, випічки. А фактично на другу добу, на ранок, ми дізналися, що, на жаль, в той день Андрій загинув. У нас була дуже чудова сім'я. Я ніколи не навчуся говорити про Андрія у минулому часі.
Андрія Токарчука посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня, а у рідному місті Бар встановлено меморіальну дошку на стіні школи, де навчався. Дружина захисника Світлана каже, мрію чоловіка їх родина обов'язково втілить.
Це зробимо з нашими друзями, і ми зробимо цей підйом на цю гору як пам'ять про Андрія. Це буде, однозначно, це буде.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці двадцятидворічний хлопець намагався задушити мотузкою водія таксі. Випадок стався сьогодні опівночі на перехресті вулиць Привокзальна та Брацлавська. Про це повідомив заступник начальника Вінницького районного управління поліції Василь Стаховський.
Ми побачили, як зі сторони вулиці Привокзальна на великій швидкості рухався автомобіль в наш бік. Після чого ми побачили, як автомобіль призупинився і з задньої дверки автомобіля пасажирського випала людина. Ми одразу підбігли до автомобіля для того, щоб надати допомогу. До нас підійшов водій, який повідомив, що він працює водієм служби таксі міста Хмельницька, отримав повідомлення, щоб доставити даного громадянина з Хмельницька до Вінниці. Прибувши в місто Вінниця за вказаною адресою, водій звернувся до пасажира, щоб той розрахувався. Чоловік у відповідь накинув мотузку на шию водієві і почав його душити. Кермувальник не розгубився, побачив неподалік припаркований поліцейський службовий автомобіль з включеними проблисковими маячками синього кольору, одразу попрямував до нього.
Затриманий раніше судимий, наразі у слідчому ізоляторі. Поліцією відкрито кримінальне провадження. За такий злочин йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Вінниччині перекрили транснаціональний канал, якими ухилянти втікали до Молдови. Про це йдеться на сайті Генеральної прокуратури України. За чотири з половиною тисячі доларів троє жителів Молдови організовували для українців призовного віку незаконний перетин державного кордону за межами встановлених пунктів пропуску у Вінницькій та Чернівецькій областях. Далі в країни Є С. До складу групи входили громадяни України. Клієнтів знаходили серед представників кримінальних кіл. Наразі триває документування злочину, встановлюються усі причетні особи і серед правоохоронців.
Пшеничка, крупа, сто грам. В пакетику виходить десь двісті грам на п'ять-шість чоловік, на три літри води.
Пшеничний суп з грибною приправою – новинка в меню кухарського батальйону Вінниччини, який в тилу допомагає захисникам України ще з двадцять четвертого лютого. Десять жінок з села Людавка Жмеринського району збираються щотижня. Раніше готували сухі борщі та горохові супи.
Ми вирішили ще робити ось такі супчики пшеничні. Чому ми вирішили ще пшеничні робити? Тому що, ну, щоб трошки різноманітнити меню, тому що одне і те ж саме воно приїдається. Ось, і так, ну, якби пшенична, вона дуже поживна каша. Коли поїсиш, ну, супчик навіть, поїсиш і ти наївся. Сьогодні ми нафасували сто супів пшеничних, двісті супів горохових і сто борщів.
Пшеничний суп, як і попередні, готують з субліматів. Овочі сушать у оселях трьох господинь. Наталія каже, на це йде найбільше часу. Продукти потрібно перемити, почистити, проварити, перетерти і лише після цього до сушарки.
Сьогодні сушиться тут цибуля. На борщ, на суп треба таких зробити десь три заходи, тобто три сушки таких зробити. Вона сушиться по часу дванадцять годин, чотирнадцять навіть годин, тому що вона дуже волога. Коли от не було світла, то це було днів три її сушити, тому що так, дві годинки є світло, вибилося, і це теж ми боялися, тому що це електроніка, щоб не поламалося нічого.
Овочі для борщів та супів кухарському батальйону передають місцеві жителі та волонтери. Крупи та приправи привозить Римо-католицька громада. Наразі капусту та томатну пасту привіз місцевий дільничий.
Знаємо, що тут готують, як воно там правильно, супові набори для хлопців на передову, які, я знаю, це сто відсотків, які доїжджають до них. Треба допомагати, бо вони там також, я розумію, як там їм тяжко.
За десять місяців війни кухарський батальйон Вінниччини приготував для оборонців тисячу двісті порцій пшеничних та півтори тисячі горохових супів, а ще вісім тисяч сухих борщів. Їх передали на Донецький, Чернігівський та Херсонський напрямки.
Нашим захисникам і хлопцям, і дівчатам хочу побажати Щоб е, наші супчики, які ми робимо, зігрівали, тому що ми, ми їх робимо з любов'ю. Хочеться, щоб, ця, щоб вони відчули цю нашу любов, що нашу підтримку з тилу, що їх тут ніхто не забув, і що за них ми всі думаємо, переживаємо. І хочеться, хочемо, щоб ви живі і здорові повернулися до нас.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Я думаю, що як і всіх українців, як і всіх вінничан, становище змінилося, на жаль, не в найкращу сторону. На місцях працевлаштування були проблеми, тому що також бюджети трішки вкоротилися, відповідно, зменшилася, зменшилася заробітна плата. І так як в мене, наприклад, у батька робота була зв'язана з виїздом за кордон, також залишився без фінансового забезпечення, відповідно, від цього постраждали також і всі члени родини в тому числі. Мама ж працювала на швейній фабриці і повністю переформатувалася перші три місяці на пошив військової амуніції для наших бійців. Також, скажімо так, радикально врізало наш бюджет.
Гірше стало. Продукт, ціни на продукти виросли, а пенсію не піднімають. Що це за пенсія, як додали тільки тринадцять гривень?
Було погано, так і осталося. Ну, в смислі, а ні. Пенсію на триста гривень повисили після сімдесяти років. Вже як олігарх маю більше, ніж три тисячі. Так що все хорошо.
На щастя, заробітна плата моя не змінилася, але змінилися трохи розходи. Вони стали, стали більші. От, е, з-за того, що ціни трохи збільшилися, але ми розуміємо, що це так треба.
Війна сприяла невеликому погіршенню, але загалом тримаємося і віримо в нашу перемогу.
Матеріальне становище фактично не змінилося, тому що працюю в сфері ай ті, але рік, скажімо так, був на порядок важчий, ніж зазвичай. І емоційно, і фінансово, тобто ціни виросли, інфляція і так далі.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі вісімсот дев'ять прізвищ.